Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Як відомо, прийнято рішення будувати стіну по кордону між Україною та Російською Федерацією. Ще подейкують, що такою ж стіною збираються обнести території так званих ДНР, ЛНР. Втім, ми не будемо сьогодні аналізувати проект української стіни. Ми розкажемо вам про стіни, які вже були в історії людства. Найдавніша і найвідоміша стіна, звісно, легендарна Велика Китайська, побудована 2,5 тисячоліття тому легендарним першим імператором Китаю Цінь Шихуанді. По легенді, уві сні його душа злетіла аж до місяця, подивилась звідти на маленький Китай як на острів порядку серед царства хаоса і сказала: «Так, від варварів з півночі треба відгородитись». Стіну довжиною у 10 тисяч лі будували 10 років 1 мільйон китайців. Кожен десятий з них під нею і залишився. В Китаї безліч легенд страшилок про душі і привиди загиблих будівельників стіни, які виходять вночі лише з одним питанням: і навіщо ми все оце будували? Тому що користі від неї було, ну не те, щоб зовсім нуль, як фортифікаційна споруда вона певну роль у захисті кордону таки відіграла, але тим не менш, хто хотів пройти через стіну, проходив її без особливих проблем. Давні китайські прикордонники пропускали через мур за хабар, або навіть і без хабаря, просто так, аби не наваляли. Подейкують, з тих часів ця традиція твердо закріпилась серед прикордонників всього світу. Наступна стіна була побудована років так через 500 після китайської, іншою найбільшою на той час в світі імперією – римською. Це був вал імператора Адріана, який відгороджував колонізовану римлянами частину Британії від набігів варварів з півночі, диких і некультурних піктів і бригантів. Через 20 років римляни вирішили розширитись і побудували ще один вал – вал імператора Антоніна. Але потім їх відтіснили знову до вала Адріана. А потім римляни через брак сил і ресурсів самі назавжди полишили Британію. До речі, нащадки диких і неокультурених Римом піктів і бригантів, скоти або шотландці, нині проводять референдум щодо відокремлення від Британії, яка свого часу була Римом окультурена. Як бачимо, підготовка до референдуму тривала майже 2000 років. Після китайської стіни і римських валів Адріана та Антоніна людство нічим таким особливо не відзначалось аж до ХХ століття, яке просто таки розцвіло усілякими стінами. Початок стінобудуванню, як це водиться, поклала війна, Перша світова, яка дала потужний поштовх розвитку фортифікаційної справи і військової інженерії. Першою стала лінія Гінденбурга довжиною 160 кілометрів, яку побудували німці у 1916-17 роках.
Після завершення Першої світової в Європі всі почали відгороджуватись від потенційного противника стінами і укріпленнями. Наприклад, французи побудували по німецькому кордону лінію Мажино, але підступні німці їх обдурили і в 40-му році просто обійшли цю стіну через Бельгію. Там, правда, лінія теж була, але не добудована, так що проблем для німців не склала. Задля справедливості відзначимо, що в центральній частині лінія Мажино була прорвана лише в двох місцях і продовжувала спротив навіть після того, як німці взяли Париж. В Радянському Союзі найвідомішою стала фінська лінія Маннергейма, хоча насправді вона в рази поступалась тій же лінії Мажино. Просто фіни побудували систему дзотів, надзвичайно вдало використавши місцевість Карельського перешийка. Та й неприступною вона теж не була. Радянські війська прорвали лінію Маннергейма, як завжди в лоб, як завжди ціною жахливих втрат. Лінія Маннергейма поступалась навіть радянському аналогу, про який у нас не прийнято було говорити. І це зрозуміло, тому що він себе теж не виправдав. Адже від Карелії до Чорного моря була побудована система так званих укріплених районів. На Заході вона дістала назву «Лінія Сталіна». А коли після пакту Молотова-Ріббентропа Радянський Союз захопив Прибалтику, Західну Білорусь, Західну Україну та Бесарабію, то там побудували ще одну лінію, яку на Заході назвали «Лінія Молотова». Чи треба вам нагадувати, що в перші ж тижні війни, попри окремі приклади відчайдушного спротиву, обидві лінії розсипались як замки на піску. Хоча, наприклад, в колишньому київському укріпрайоні місцеві і досі розказують легенду про дзот, який стріляв по німцях аж до зими. Усіляких ліній в той час у Європі побудували чимало. Німці, наприклад, проти загрози із заходу побудували лінію Зігфріда, а по всьому узбережжю від Норвегії до Іспанії Атлантичний вал. Союзники взяли і те, і інше. Але найепічнішою стала маловідома фінська лінія Салпа, побудована по кордону із СРСР. Епічність полягає в тому, що її ніхто і не думав брати. Чи то вона була така страшна, хоча ми знаємо, що кількість жертв радянське командування ніколи не зупиняла. Чи то вона була як той невловимий Джо з відомого анекдота. Чому він такий невловимий? Та тому, що він нафіг нікому не потрібний. Час передачі вже вичерпано, а ми лише дійшли до середини розповіді. Тож в понеділок продовжимо про Берлінську стіну, про стіну між США і Мексикою та про найцікавіше для нас – стіну між Ізраїлем і Палестиною. І насамкінець вірш китайського поета і історика 17 століття Вань Ситуня. Довга стіна росла вгору, а імперія котилась вниз. Люди і сьогодні сміються над нею. Як тільки оголошувалося, що стіни будуть будуватись на сході, обов'язково повідомляло, що орди варварів напали на заході. Вони проскакували через зруйновані стіни, немов по рівній землі, грабуючи, що хотіли і де хотіли. Коли варвари відступали, стіни знову виростали.
Будівельники працювали від світанку до заходу, а яка була користь? Для чого ми будували стіни завдовжки в 10 тисяч лі? Ви будували стіну на 10 тисяч лі, простягнувши до самого моря, але всі ваші витрати виявились марними. Ви виснажили сили свого народу. Але коли взагалі імперія належала вам? Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.